Ого!
Ходжу в дитячі кімнати і черпаюсь там новими ідеями, <laughs> або ж якби в мене точно я б не хотіла, щоб було. Ось тут Hot Wheels такий майданчик. Щоб ви розуміли, тут майже все зламане. Нема деталі ось чого, це один такий більш-менш нормальний трек, а всі інші зламані, там не працюють, деталі валяються. Ну, тобто нічого такого прям коштовного тут немає із Hot Wheels. Зате в них така, бачите, вивіска Hot Wheels. Прям вау, супер. Да, можете сказати, що зараз це зламали діти, але в прошлий раз, коли ми були, тут ми були самі з Артуром і не було нікого, і все було зламано. Тому я думаю, що це не від цього залежить. Бачите, яке сміття, бруд. Тому є до чого там, <laughs> знаєте, стремитись і що не допустити.